Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Ліський, це голова наглядової ради І Еф Ай групи, співзасновник Українського інституту майбутнього. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю.
Стосовно цього документу, так, цього рішення Ради нацбезпеки і оборони, тут є декілька важливих моментів. По-перше, наскільки я розумію, тепер не по... тільки Бюро економічної безпеки буде відповідати за цей напрямок бізнесу, перевірок їхніх і так далі. Тобто, по ідеї, повинні відійти від того, що умовний Д Б Р чи будь-який інший орган буде займатися якимись розслідуваннями стосовно, стосовно підприємництва. І дається три місяці на внесення всіх змін до законодавства, відповідно, так. Зараз комунікація з Кабінетом міністрів відбувається у представників бізнесу. На вашу думку, в три місяці вкладемось, щоб всі ці проблеми і прогалини нівелювати?
Ну, дивіться, ну, звичайно, це дуже добра новина, і я вітаю таку швидку реакцію влади і особисто президента на, е, ну, такі, на ці переходи червоних ліній щодо бізнесу, тому що всім відомо, що зараз якраз в ці драматичні е, часи Україні потрібна єдність, і бізнес має, має відчувати партнерську підтримку від влади, е, а не тиск силовиків, тому що тільки об'єднаний бізнес може спокійно розвиватися, сплачувати податки, з яких і утримуються і Збройні сили. Це дуже важлива справа для перемоги. Дуже приємно, що ця швидка реакція є реальні кроки, але дуже хотілося би, щоб були системні зміни правил гри. Про що я маю на увазі? Не тільки те, щоб один орган займався економікою, бізнесом, тому що прямо зараз ми дуже часто чекаємо просто якусь конкуренцію, хто перший добіжить, або хто перший вилучить, а хто перший заарештує, або хто перший там зробить якісь так умовно правоохоронні дії, від яких бізнес страждає. Це перша історія. Друга історія, яка не менш важлива для бізнесу, це реальні зміни правил гри. Не тільки зміни законодавства, не тільки якісь укази, не тільки заяви, а реальні зміни. І я впевнений, що ці зміни можуть бути тільки коли а, силовики будуть відповідальні за свої дії, тобто за свої неправомочні або злочинні, або інколи навіть коли заходять за рамки законодавства, хотіла, щоб вони були покарані, звільнені, щоб були підсвічені ці герої, які до цього вдаються. І тоді почнеться реальна довіра бізнесу, що це не тільки декларації, що це не тільки заяви, а що це реальний, реально новий суспільний договір.
Угу. Пане Ігоре,
Я пам'ятаю, коли під час... Я... Ага.
Пане Ігор, ви все правильно кажете, але ви кажете тільки про правоохоронців. Виглядає так, що у нас є хороші і є погані. Я до чого? Що інститут репутації, напевно, що серед бізнесменів і підприємців він важливий. Якщо ви говорите про підсвітку героїв і антигероїв, то чи готова бізнес-спільнота аналогічним чином підсвічувати і в бізнес-середовище тих, хто порушує закон?
Як тут?
Я якраз за це і виступаю. Тому що якщо е, є розуміння, що влада е, йде на зустріч бізнесу, що, що влада реальний партнер бізнесу, е, тому і бізнес має бути купу е, пропозицій до влади, як зробити систему легше, як зробити податкову систему більш прозорою, як позбутися цієї е, недоброчесної конкуренції, тому що вона точно є. І, наприклад, ніхто як, ніхто як бізнес не може умовно підсвітити або розказати правоохоронцям, де є, наприклад, нечесні підприємці, де є ці схеми, чому, наприклад, я маю сплачувати зарплати і, і податки в білу, а хтось їх не сплачує, і він має більш, більш сприятливі умови і менші ціни, тому я не можу з ним конкурувати. Це, це дуже легко потім виправити, коли бізнес відчуває реальну партнерську підтримку і відкритість від влади і силовиків. Коли починається довіра, це змінюється гра, і це є реальний комфорт і розвиток.
Тут Рада з підтримки підприємництва теж згідно цього рішення ер ен бе о буде прийнята. Вона тут, роз'ясніть, вона це що? Це надбудова, це якийсь новостворений контролюючий орган, де будуть і підприємці, і представники уряду. Це чисто дорадча структура. Чи туди треба звертатись там зі скаргами тепер після цього рішення ер ен бе о?
Скарга на скаргу.
Так, так, зі скаргами, щоб ця рада реагувала.
Ну, дивіться, якою буде реальність, залежить від влади. Тому що ця рада буде в першу чергу помічним дорадчим інструментом для влади удосконалення і законодавства, і цих правил гри, і підсвічування реальних конкретних проблем. Але наскільки швидко і ефективно буде реагувати влада, це залежить від влади. На жаль, у підприємців, у суспільства є тільки один тиск, ну, точніше два, але я думаю, під час війни оба, і той, і той не дуже ефективний, тому що перше через вибори показувати, а інше через якийсь тиск, мітинги. Але ми розуміємо, що під час війни, що це не дуже, не дуже правильна історія, тому що цим можемо скористатися ворог, і ми пам'ятаємо, що останній Майдан до чого привів, до драматичних подій, які почалися в Криму. Тому що я думаю, дуже хотілося, щоб це була дійсно реальна а, робота разом. Хотілося, щоб влада чула і хотіла. Якщо це буде а, а, реальністю, то, повірте, і бізнес а, має всі інструменти допомогти напрацювати реальні зміни. І це буде виграш для всіх, для всієї країни.
А давайте, можливо, трохи додамо конкретики. От у вас особисто найбільше які до претензії до, ну, до силовиків, до м, тих людей, які з боку влади, з боку державного апарату працюють з бізнесом? І, до речі, ви відчуваєте опіку нянь інвестиційних?
Чи інших якихось?
Ну, дивіться, я, е, в мене головна претензія до силовиків в тому, що е, дуже часто є таке відчуття, що вони відірвані від реальності. Інколи вони навіть не відчувають, як важко зараз е, створювати робочі місця, як важко їх утримати, як важко е, платити податки, як важко щось виробляти. У нас купа проблем е, і взагалі зовнішніх, починаючи від логістики, коли блокують кордони, закінчуючи мобілізацію, коли в тебе до тридцяти відсотків співробітників забирають, і купа ще інших, там немає доступу до іноземних ресурсів. І коли в тебе просто приходять і по якійсь заяві, навіть незрозуміло чому, там блокують підприємця, вилучають документи, блокують, тобто викликають на допити, потім, потім виявляється, там, умовно, тридцять людей озброєних приходять до тебе щось провести обшук там вдома чи на підприємстві. І потім виявляється, а в чому справа? Так ви там не даєте, ну так дайте спочатку листа, щоб ми вам щось предоставили. Тому, знаєте, інколи просто потім виявляється, так все розібралися, витратили купу грошей держава на утримання цих дій, потім ти, адвокати, бухгалтера, е- всі нервують, у всіх проблеми. І виявляється, що ні, нікого немає ніякої відповідальності ні за збитки, ні за цю діяльність. А, а коли, коли е, є затримання, коли, наприклад, бізнесмена, який там створює, бореться за виживання, його просто кидають в в'язницю, то ну, це, це взагалі
Пане Ігоре?
умовно інвестиційну, про які інвестиції, іноземні інвестиції можна говорити. Тобто ця історія має бути е, поставлена в такі рамки, коли кожен правоохоронець або керівник цих, цих слідчих має розуміти, для чого, як підприємство це працює, яка буде відповідальність, якщо його слідчі були неправомірні, або якщо не буде наслідка, або насправді не буде справа доведена до суду і винесена рук,
Зрозуміло.
Угу.
вирок. Тому, знаєте, оця відповідальність перша історія і дуже важлива.
Дякуємо. Пан Ігор ЛІСКІ був із нами, це голова наглядової ради E F I Group і співзасновник Українського інституту майбутнього.
Дякуємо.